Це вдома я маю, в разі когось на мене нападають, я е, зі- ну, починаю стріляти в когось там чи відбивати свою там квартиру, будинок і так далі. На вулиці, коли на мене здійснюють напад, я так само захищаюся. Да? Другий етап це є напад. Да? Напад він завжди наказуємий. Завжди. Тобто вас е, м, будуть притягувати до відповідальності за напад. Чим відрізняється захист від нападу? Да? З любої зброї. Беремо так, щоб ви просто зрозуміли, що таке зброя. Да? Все, що ро- ви робите з рухом вперед, це все напад. Все, що ви робите з рухом назад, це є захист. Тобто, ж, навіть якщо на вас там напали там два чоловіка, ви дістали там якусь зброю, там, не знаю, вдома є, нема, і починаєте отак тих нападників стріляти знак вперед, це є напад. І вас засудять за напад. Захист це, це назад. Розуміємо, тонка грань примінення зброї є захист і напад. Якщо ви під час, ще раз кажу, якогось стрільби, чи ви взяли лопату вдома, і на вас нападають, і ви робите з кроком вперед, б'єте тою лопатою, тим патиком чи ще чимось, це все напад. Щоб ви зрозуміли. Ні один суд вас не оправдає, тому що вони скажуть, а чого ви за ним йшли? На вас напали, а виходить, ви напали. Звідки вони це знають? Якщо щодо беремо сторонніх предметів, там лопата там, чи якісь в, в хаті, там, що там є у нас, там якийсь там патик чи ніж, ми можемо оборонятися ним. Да? Е, ну, якщо це не в хаті, а десь беремо там на вулиці. У нас же ж зараз е, сильно працює у Львові, називається безпека міста. Да? Камери висять на кожному куті. Камери висять на магазинах, заправках, банках і так далі. Рядом небайдужі громадяни зразу знімають. Викладають в TikTok, в інтернет, вам доведуть, що ви нападали, навіть якщо їх двоє. Познімають всюди камери і скажуть, шановний, та ви нічого не, не путаєте. Нафіга ви за ним е, бігли ще сто метрів і тою лопатою добивали? Який це був захист? Щоб ви розуміли, тонка грань. Ви думаєте, що ви захищаєтесь отут, нап-, б'ючи нападників. А закон каже, ви не захищаєтесь, ви нападаєте. Тому це треба розуміти. Напад і захист. Ех, Примінення зброї, там, автомата, пістолета, рушниці дома там, мисливської. Тоже тонка грань. Якщо ви стріляєте на більше десяти метрів в когось, ні один суд вас не виправдає. Скаже, яка була загроза? Що пише в законі? В законі пише, що примінення зброї навіть в системі самозахисту це є крайній захід. Крайній. Ви робите все, що можете, а тільки потім стріляєте. Ні один суд не оправдає стрільбу на десять метрів. Тому що суддя спитається, а яка була загроза на десять метрів? Ну, один десять метрів. Чого в нього стріляли? Чи чого в нього лопату викидали на десять метрів? Яка була загроза? Що вам загрожувало? Ну от він там щось, що він там? Є уявна загроза. Мені здалося. Мені здалося, в суді не проходить, що він мене має е, травмувати. Там сухі факти. Що би він мав, мав зробити на десять метрів? Нічого. Тобто реально не було загрози вашому життю і здоров'ю. То, що ви це так сприйняли, це ваша особиста думка. А ваша особиста думка в юридичному процесі не відіграє ніякої, це, є сухі факти. Тобі ж, розуміємо, да? Зброя – це така штука, що я думаю, що я захищаюся, а в кінці я сідаю в тюрму за вбивство двох людей, чи там більше. Да? Навіть якщо вони, скажімо так, є, скажімо, законодавство прописує там в тридцять шостій статті Кримінального кодексу, це є стаття для цивільних. Е, коли я, вони зараз там внесли якісь поправки по тій статті, це стаття, коли я можу приміняти зброю. Так? Ми можемо, там взагалі дуже цікаво так написано. Е, взагалі, якщо я не усвідомлював свої дії, то я завжди правий. Там якось так все так написано, що реально при хорошому адвокаті можна сказати, та він не зображав, що робив. І тому, як би, можна з тої ситуації вилізти якимсь чином, коли я не соображав, що я робив. В стані ефекту я теж не, не осудний, тому що це був стан ефекту, я це так сприйняв. Людина теж може не е, сісти в тюрму, коли є стан ефекту, щоб ви розуміли. Але стан ефекту треба доводити. Доводять це лікарі. Були ви в той час в стані ефекту чи не були ви в стані ефекту? Тобто розуміємо, зараз законодавство дозволило в межах будинку приміняти зброю. Тобто, ж, якщо я живу в особняку і до мене в подвір'я залазять люди, я можу стріляти на ураження. Ну але, якщо це заліз пияк з відром води набрати, мене посадять.
Тобі ж ви повинні розуміти, якщо це залізло двоє молодиків в масках, мене не посадять. Тобто це є теж тонка грань, доведи, що це була загроза, а не просто цигани зайшли хліба попросити. А ви їх там в подвір'ї з рушниці почали з переляку її стріляти. Тому що різне в наш час можуть бути. Далі, на початку війни наш президент якимось законом, не пам'ятаю яким, дозволив вбивати москаля. Якось там так написано дуже дивно. <laughs> Бачите е- російського солдата, можете його вбивати. Президент дозволив. Але в перші дні війни створилися сто п'ятдесят Т Р О на кожній вулиці, всі подіставали зброю і вирішили у Львові вбивати москаля. Ходили по вулицям, шарпали людей. Я живу в Солонці, там поробили якісь непонятні патрулі по ночам. От ти їдеш на машині, тебе зупиняють. Ну, я їду в першій годині ночі. На темній вулиці, тут вилазять якісь три хлопа з ружбайками. Стоять! Я встану, я їду далі. І вони мені в машину починають стріляти. Випадки такі були. Стрільба була просто колосальна. Не зупинив, на тобі в ту машину. Були випадки поранень. Всі цей закон, який там, чи то наказ був, сприйняли дуже буквально. Ніхто не вичитав дуже глобально його. Що тільки на тих територіях, де йде, де проводяться якісь дії, тобто це приграничні території і так далі. Який російський солдат в, в Солонці? Я щось того теж. Я їм намагався довести, але вони мене не чули і з тими руж'ями там бігали по тому селу, стріляли всіх, кого бачили, там якийсь хлоп іде, давай стріляти по ньому, що то якісь... Нічого там про Д Р Г теж не написано, ну, групи диверсійні. Там було написано, що ви ворога можете стріляти. Як оприділити? Ворог він чи ніяк не оприділиш. Тому примінення зброї в ситуації, в якій ти не певний, це є кримінал, вас посадять в тюрму. Ще зараз після закінчення війни буде дуже багато речей, які будуть садити людей. Всі будуть кричати патріотів, садять в тюрму і так далі. Але деякі патріоти не правильно зрозуміли наше законодавство. І тому вони почали перегибати, думаючи, що війна все спише. Всі ці речі документовані і лежать десь. Після закінчення будуть це підніматися, питатися, чого ти там стріляв, якого милого, яка, і по кожному випадку будуть розбиратися. Тому якщо зараз буде якась така ситуація, ви живете там в подвір'ї, в будинку, і у вас хтось до вас там заходить, не треба е, уявляти, що це російська армія, блядь, і їх там на проході всіх там чим-небудь лупити, стріляти. Ви розумієте, да? Що це все тягне за собою кримінальну відповідальність.